Пане командир, прямо по курсу дистанція п'ять бой.
Навчальна тривога для виконання артилерійських стрільб по повітряній цілі. Артилерійську установку номер два до стрільби остаточно приготувати. Лівий борт дев'яносто, курс двісті сорок п'ять. Вогонь!
Прийом. Д Ш К до бою готове.
Відпрацювали нічні стрільби з Д Ш К М по повітряним цілям в непростих погодних штормових умовах. Корабель в русі. Вправу виконали добре, але є над чим працювати, бо навички стрільби зі зброєю в таких погодних умовах потребують постійного вдосконалення.
Есть прямо.
Основна задача даних вправ, а саме нічний час, це відпрацювання е, практичних навичок особового складу по відбиття ворожих е, ударних Б П Л А противника в нічний час. Особливо останнім часом ця практика є необхідною для особового складу, так як останні часті атаки нічні є, несуть дуже велику загрозу українцям та е, містам України. Тому, е, незважаючи на штормові умови погодні, під час яких виконуються дані вправи, особовий склад е, на відмінно справився з даною задачею, отримав е, досвід по відбиттю ударних Б П Л А в нічний час.